Слідче управління Генеральної прокуратури, яке я представляю, розслідує цей епізод незаконної протидії протестним акціям, які відбувалися в Україні. <clears throat> І практично всі названі учасниками круглого столу обставини, вони знайшли відображення як і в допитах свідків і потерпілих, так і у підозрах, які повідомлені за результатами розслідування. Зокрема, торкалися посади службової особи, такої як голова Київської міської держадміністрації Попов. На даний час слідством повідомлено йому у підозрі у статті триста сороковій, це перешкоджання проведенню мітингів і зборів, а також у пособництві у перевищенні влади працівниками міліції.
Де він зараз знаходиться?
Він зараз знаходиться в місті Києві, тобто під особистим зобов'язанням. Тобто слідством встановлено, що дійсно дії його були координовані разом з працівниками міліції, з керівництвом працівників міліції. Зокрема, також повідомлено про підозру колишньому керівнику Київської міліції Коряку, його заступнику з громадської безпеки Федчуку, також начальнику управління громадської безпеки Мариненку, які безпосередньо віддавали наказ на те, щоб відбувалася ця зачистка Майдану. Звичайно, в своїх показах вони не дають, не вказують на те, що вони давали наказ на те, щоб саме в такий спосіб було здійснено.
А хто, за вашою інформацією, взагалі дав наказ розігнати Майдан?
Безпосередньо повідомлено також про підозру у керівнику Ради національної, секретаря Ради національної безпеки і оборони Клюєву. Тобто ініціатива і координація дій згідно матеріалами слідства виходила від нього. Тобто зібрані докази, які дозволяють повідомити йому в цьому підозрі, що він скоординував дії як голови Київської міської адміністрації, так і керівництва внутрішніх справ, Міністерства внутрішніх справ. Безпосередньо перевіряється, звичайно, враховуючи ту систему влади, яка була вибудована на той час в нашій державі, звичайно, слідства є достатньо підстави вважати, що самостійно ним таке рішення не могло бути прийнято, і слідством перевіряється причетність до цього Януковича. Тобто і за тими даними, які є у слідства, також йому повідомлено про підозру організації.
Чи у вас є якісь затримані в результаті слідства щодо розгону Майдану, чи все тільки висунути підозри?
Тільки повідомлені про підозри. Тобто в нас повідомлено про підозру семи особам, п'ять з них в розшуку, дві знаходяться, це, як я вже сказав, Попов і начальник управління громадської безпеки Мариненко, вони знаходяться в місті Києві.
У мене в першу чергу є запитання, оскільки е, Ну, саме основне запитання стосується того, коли все-таки е, дане розслідування буде завершене, тому що, ну, хоча б до тих осіб, які присутні в Києві, того ж самого Попова. І, е, зокрема, наскільки мені відомо, е, чому я кажу, наскільки відомо, тому що документів жодних я не отримав, але наскільки мені відомо, щодо тих осіб, які зараз е, перебувають у розшуку, вони не на території України, е, справа зупинена. Офіційних документів я не отримав, але таку інформацію я отримав, подав відповідний адвокатський запит. Адвокатський запит наразі, я розумію, розглядається, ще відповіді не надійшло.
А ви можете конкретизувати, з приводу яких осіб і що свідчить про те, що розслідування припинено?
Не припинено, зупинено,
Призупинено.
Зупинено.
зупинено, так. Е, наскільки мені відомо, це є Коряк, Клюєв, зупинено. Щодо Коряка, Клюєва і Федчука. Е, саме цікава ситуація в тому, що, е, ви знаєте, є такий кримінальний процесуальний кодекс, прийняли е, зміни, е, так званий, щоб було зрозуміло глядачам, так званий закон про заочне розслідування справи. Тобто, коли е, слідство продовжується, розслідування продовжується, але в зв'язку з тим воно заочне, оскільки е, самі підозрювані перебувають в так званих бігах. І саме цікаве, що е, постанова, ну, документ, я не знаю, чи він був прийнятий, оскільки я, знову ж таки кажу, я його не отримав е, наразі. Е, справа була зупинена саме тоді, коли наша Верховна Рада проголосувала за прийняття такого закону. Тобто, фактично, в той самий день.
В той самий день.
Тобто, фактично, прокуратура, можливо, ну, можливо, це запитання, знову ж таки, можливо, намагається уникнути ось цього розслідування. Вони зупиняють справу ще тоді, коли цей закон не вступив в силу. Замість, ну, можливо, треба було почекати, нехай він вступить в силу, і навіть якщо б е, ті вище згадані особи не появи, не з'явилися, е, справ, розслідування все одно би продовжувалося. Ну, власне, такі в мене запитання.
Готовий відповісти. Перше, стосовно завершення розслідування, тут дійсно є складнощі якого плану. Тобто, як, як вам відомо, саме розслідування розпочалося ще за часів Януковича, і коли був генеральний прокурор Пшонка. Тобто події були настільки кричущими і жорстокий розгін, що вони не могли не зареєструвати, і мало того, вони повідомили про підозру да, і Попову, і Коряку, і Федчуку, і
Трьом людям.
Я вибачаюся, а ще таке запитання, а коли саме була підозра пред'явлена Попову і всім іншим?
Сівковичу. тринадцятого-чотирнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року. тридцятого січня матеріали стосовно цих осіб були направлені до суду, і суд застосував амністію до них, яка була за законом, як не помиляюсь, двадцять шостого січня амністія.
Ще при Януковичу, да.
Однак після того, як був усунутий режим, Головне слідче управління зареєструвало провадження стосовно цих осіб також за статтею триста сорок, що не було інкриміновано їм попереднім Генеральною прокуратурою. Тобто перешкоджання проведенню мітингів та зборів. І одночасно був прокурор звернувся з клопотанням до суду, щоб відізвати, щоб скасувати закриття по амністії і матеріали відізвати до, повернути на, до Генеральної прокуратури для подальшого розслідування. І отут до, до теперішнього часу розглядаються матеріали щодо Коряка, Федчука і Сівковича до теперішнього часу розглядаються в суді, тобто вже більше вісьми місяців. Спочатку вони в апеляційному суді розглядалися, тепер в районному суді розглядаються. Матеріали щодо Попова і Мариненка, вони повернулися дійсно до Генеральної прокуратури. Однак вони, як це є тільки окремі епізоди, окремі підозрюваних, і ми планували дочекатися інших, щоб разом направити для більш об'єктивного розгляду судового. Однак на теперішній час судові перспективи свідчать про те, що е- затягується, тобто розгляд по іншим. І ми на даний час готуємо матеріали для завершення е- слідства саме по особам, які перебувають в місті Києві, і матеріали, які знаходяться у нас. <clears throat> Це перше щодо завершення розслідування.
Пане Сергію, а ще уточніть, що ви докладаєте для розшуку чи затримання людей, які перебувають за межами країни?
Щодо розшуку, перше, тобто слідчі звертаються до суду, отримують дозвіл на затримання і доставку, також постанову про оголошення розшуку виноситься, яка направляється оперативним підрозділам для виконання, це або до М В С, або до С Б У, або до тих і до тих нас в даному випадку щодо високопосадовців направляються. Далі матеріали направляються, між, оголошується український розшук, потім міждержавний, це в рамках С Н Г, і міжнародний розшук, це Інтерпол оголошує.
Так нам процедуру розказують, а не факт. Так а Клюєв знаходиться в міжнародному розшуку?
Тобто хто з фігурантів розгону Майдану є зараз в
Сівкович, Федчук, Сюк.
Сівкович не в Україні знаходиться.
міжнародному розшуку?
Клюєв оголошений в розшук.
Міжнародний розшук оголошений.
Міжнародний не, не взяли, тобто документи нами направлені. Однак навіть і тут в даному випадку Клюєв, а також що стосується розстрілів, це і Янукович, і Захарченко, і Якименко, е, починаючи десь з травня місяця, Інтерпол, чи навіть з березня, Інтерпол не е, приймає рішення про оголошення їх в міжнародний розшук, е, вбачаючи тут якісь незрозумілі політичні мотиви щодо притягнення. Тобто все, що від нас залежне, ми зробили, направивши матеріали до е, бюро Інтерполу міжнародного, яке знаходиться в Ліоні.
Тобто Інтерпол їх вважає фактично політбіженцями, що їх не
І,
Ну, вважає політичні, вбачає якісь політичні мотиви у притягненні їх до відповідальності за
оголошує розшук? Мотиви?
і є про це офіційна відповідь Інтерполу про це.
цими епізодами.
Чи це ваші здогадки про позицію таку Інтерполу?
Ну, це... Ні, це повідомляє нам, так, офіційно, це нам повідомляє Українське бюро Інтерполу, яке є представницьким органом в Україні, має право спілкуватися з ними.
І, і ви маєте таку відповідь Українського бюро Інтерполу, де вказано, що Інтерпол вбачає тут політичну складову.
Так, тому що навіть і безпосередньо заступник генерального прокурора, я не готовий в якій формі воно сказати, навіть заступник генерального прокурора наш Касько, який відповідає за міжнародну діяльність, відвідував штаб-квартиру Інтерпола у Ліоні і мав розмову.
Є така. Ні, ну відвідувати можна, знаєте, можна і чай відвідати, попити. Є офіційні бумаги, документи.
Хто в Україні офіційно представляє Інтерпол? Можете назвати?
Українське бюро Інтерполу.
Особа, яка її очолює, відповідає за комунікацію України з Інтерполом.
Не пам'ятаю. Керівник бюро Інтерполу, він вже тривалий час працює, просто на даний час забув прізвище.
Тобто він фактично може надати от цей папірець, на який ви посилаєте, на який ви ссилаєте, що він нібито є, що Інтерпол вважає е, запит України про міжнародний розшук політично заангажованим, тому не вбачає за потрібне цих людей політичний розшук.
Так, ні, це є офіційна інформація, я просто не готовий сказати, в якому вигляді і на який орган вона саме направлена була. <clears throat> Тобто, але ця інформація офіційна.
Тобто давайте ще раз повторимо, кого відмовив, за вашу інформацію, Інтерпол оголосити міжнародний розшук з фігурантів розгону Майдану і розстрілу Майдану.
Це е, Янукович, е, Клюєв, Захарченко, Якименко, Шуляк, Ратушняк. Ну, за цих можу точно сказати, інші треба уточнювати.
Що вони не оголошені міжнародний розшук.
Саме міжнародний.
Не оголошені.
Так. Тобто поставлено.
Ви готові надати громадськості публічно відповідь письмову про це з Міжнародного бюро Інтерполу, так?
Звичайно.
Сергій.